Пікою цією дорогою між полями. Там, бачите, ямка зарита. Йшов в цю сторону зліва. Зараз повертаюся, йду справа. І, і є монета. Дивіться, такої не знаходив ще. Не знаю, добре вам буде видно. Бачите, яка гарна це монета Республіки Венеція. Знаходив їх багато, часто, але от конкретно такої в мене не було. Не розумію, чи тут з цієї сторони з реверсу номер. Не можу зрозуміти, напевно що. А отут лев. Символ їхній Венеції. Не знаю, який це рік. Ну, може бути тисяча сімсотий, а може і раніше. І не можу зрозуміти, чи це срібло, чи це білон. Не знаю наразі. Ну, цікаво, тому що таких не знаходив. Це вже добре. Гарна, гарна монетка. Ніби п'ятнадцять. Ну, трошки вона зігнута, але це нічого. Опа, впала. Ну так по дорозі вона мені вискочила отут. Не глибоко.